Підготовка земельної ділянки під будівництво фабрики-кухні триває. Про це розповів начальник У Ж К Г Микола Пономар на сесії міської ради двадцять п'ятого липня.
Вже прийняли на виконкомі рішення про знесення цієї будівлі за Чехова шістдесят один. Роботи проводяться. Ну, за дві неділі до п'ятнадцятого серпня повинна робота закінчитись. Вони обіцяють закінчити на протязі наступної неділі. Тобто звільнити повністю ділянку земельну від того всього хламу, який там є. Крім цього, буде переработана, там зараз дробільна машинка працює.
Рекультивація земельної ділянки дозволить не лише підготуватися до наступного проєкту, а й добути матеріали для ремонту доріг, зазначив лозівський міський голова Сергій Зеленський.
В результаті чого ми отримуємо біля двадцяти тисяч тонн. І що дасть нам можливість, там три фракції, що дасть можливість в подальшому нам облаштувати дороги, і я на цьому наполягав і наполягаю, які знаходяться в цьому секторі, щоб не використовувати додаткові кошти на перевезення. Ну там значна частина, вірніше, незначна частина піде і на приватний сектор міста, і також Варільку, там, де були звернення родин загиблих. Там будемо теж робити.
Далі роботи повністю контролюватиме управління житлово-комунального господарства.
Роботи всі виконуються за рахунок фонду. І проєктні роботи, все, все, все абсолютно. За останню неділю ми домовились, що комунікації, які будуть підходити, вода, каналізація, дороги і електроенергія, повинна будуватись за рахунок громади області.
Американські партнери взяли на себе зобов'язання провести водопостачання та водовідведення до майбутньої будівлі.
Залишається фінансування, воно вже закладено на підведення електрики до цієї будівлі і дороги. Дороги ми будемо просити, безумовно, область, це Чехова, Бричука і виїзд туди на Катеринівку.
Після завершення робіт фабрика «Кухня» відійде на баланс області. З обласної скарбниці і будуть витрачатися кошти на приготування страв для трьох громад – Лозівської, Первомайської та Близнюківської. Після обговорення депутати затвердили договір про співпрацю щодо реалізації проєкту «Лозова фабрика «Кухня» між Лозівською міською радою та Американською фундацією «Конфлікт та розвиток». Нагадаємо, за сприяння першої леді України Олени Зеленської у Лозовій побудують сучасну фабрику-кухню. Об'єкт зведуть на Авилівській частині міста, поруч із зруйнованим ліцеєм номер вісім. Там готуватимуть здорові та збалансовані обіди для освітніх закладів.